За час війни у нас склалася гарна традиція за допомогою наших міст-побратимів, партнерів відправляти групи дітей на оздоровлення, на екскурсії. Ну, загалом, знаєте, відключитися від цієї жахів цієї війни. І сьогодні чергова група діток, двадцять дев'ять чоловік, поїхала до Гданська, до нашого міста побратима, до Польщі на тиждень, в спортивний табір. Вони зможуть там поплавати, позайматися, провести екскурсії, прекрасне місто історичне Гданськ. Сьогодні група складається з двадцяти дев'яти діток, це представники трьох ДЮСШ. Так, це аеробіка, гімнастика, водні види спорту. Це дійсно спортсмени, вони зможуть там продовжити тренування з польськими інструкторами, своїми партнерами, дітьми польськими. Я думаю, що це дуже важливо в цей час турбуватися за наше і фізичне, і психологічне здоров'я наших діток. Незважаючи на те, що сьогодні навчання відновили, я думаю, цей тиждень буде на користь, і вони прийдуть звідти з новими силами, будуть краще навчатися. Саме головне, привезуть звідти нові контакти, нових друзів. Адже цей час показав, що як важливо мати в Україні, Одесі нових друзів. Саме вони допомагають нам вистояти в нашій цій непростій війні.